Всім добрий вечір. Компанія «Бачу Все». Знімаємо відео огляду прилада нічного бачення PVS-14 NW1 білий фосфор. Нам від військових прийшов запит на те, що бувають такі прилади, незрозуміло, на яку відстань в нього видно. Зараз ми можемо бачити відстань десь приблизно метрів 200. Людина он пішла. Можемо бачити, як видно його на зорі. Ми його налаштували. Показує він дуже добре. Зараз включили інфрачервону підсвітку і так він бачить з підсвіткою вночі в лісі. От там приблизно метрів 200 зараз стоїть людина і також з таким точно ПВСом. Зараз вона йде до нас, от ми її бачимо. Знімаємо різницю між двома ПВСами. Цей нам прислали військові, кажуть, погано в нього видно. Ми можемо бачити, перед тим знімали один ПВС такий самий. Зараз знімаємо другий. В принципі, бачимо, що різниці між ними немає. На зорі налаштували. Вночі в лісі без підсвітки можемо бачити, людина пішла там десь, метрів 200, видно його. У нього також такий самий ПВС. Людину видно, різниці між ними немає. Зараз включили інфрачервону підсвітку. Також можемо бачити, відмінностей між двома приладами нічного бачення немає. В принципі, гарно видно, гарно показує. Пішла людина. Якось так. Дуже дякуємо за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ми працюємо для вас. Слава Україні!